Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». У зошиті на сторінці двадцять шість прочитаємо разом тему уроку сто шістнадцять з розділу «Мандрую Україною». Туристичний маршрут Чернівецькою областю.
Областю.
Об'єкт
Об'єкт ЮНЕСКО у Чернівцях.
ЮНЕСКО в Чернівцях.
ЮНЕСКО в Чернівцях.
Діти, помилуйтесь краєвидами міста Чернівці разом з Аєю і Бубу.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чернівецька область менше серед всіх, але дух козацький у синів твоїх.
Тут Хотин фортеця, річка Прут бринить, і Карпатські гори зачарують вмить.
І Карпатські гори зачарують вмить.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Діти, скажіть, будь ласка, які органи чуття допомогли вам помилуватися краєвидами міста Чернівці? Подивіться на екран. Єгор, тобі слово.
Очі.
Так, ви дивилися відеофрагмент. А ще, Ксюша?
Очі та вуха.
Так, ви і дивилися, і все чули. Молодці.
Некоторые співали.
А ще й співали. Так, розумнички. Пригадаємо види повідомлень за способом сприйняття. Повідомлення – це звуки, жести, умовні сигнали тощо.
Знали то що.
За способом сприйняття повідомлення слухові, Зорові, смакові і дотикові.
Слухові, Зорові, смакові, нюхові, дотикові. Засобу.
Прочитаємо слова, і ви підкреслите назви об'єктів, сприйняття яких належать до смакового способу. Вмикайте мікрофон. Мороз,
Морозиво, лежак, планшет, цукерка, кукла, бурулька.
шаг, цукерка, молоко, бурулька. Так, підкреслюємо об'єкти, сприйняття яких належать до смакового способу. Тобто ви можете на смак розрізнити ці об'єкти. Хто підкреслив, підносите ручку. Соломійка, прошу.
Морозиво, цукерка, молоко.
Діти, погоджуєтесь з Соломією?
Так.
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 Так, всі ці продукти ми можемо з вами розрізнити на смак.
Так.
Виконай, використовуючи графічний спосіб надання повідомлення. Увага на екран.
Виконай вправу «Мандрівник», і ти навчишся малювати контури Чернівецької області та країн, з якими вона межує. Роздивись малюнок з контурами України. Що вони тобі нагадують? Мені контури України нагадують добру тваринку, яка має мордочку з вушком, спинку, хвостик, животик, дві лапки, груди. Намалюй контури України в зошиті.
Беріть, діти, червоний олівчик. На сторінці двадцять шість в рамочці малюйте контури України і контури Чернівецької області. Мандруємо до Чернівецької області. На сторінці двадцять сім ознайомтеся з туристичним маршрутом Чернівецькою областю. Прочитаємо назви туристичних об'єктів. Вмикайте мікрофон. Чернівецький університет, резиденція митрополитів. Що таке університет? Читаємо внизу. Університет – вищий навчальний заклад. Резиденція – місце перебування керівників держав та інших осіб. Митрополит – голова церкви. І ще один туристичний об'єкт – Хотинська фортеця. Підготуємося до екскурсії Чернівецьким університетом. Розгадаємо ребус. Дівчинка тримає в руках мікрофон. Отже, що вона робить?
Співає.
Співаємо.
Співає. Так, вона співачка. Запишемо перші дві літери.
Так, діти, всі знаєте, що це
Шоколад.
шоколад. Визначимо шосту і сьому букву в слові шоколад. Які це букви, діти?
Ад.
А, Д. Дякую, пишемо. З хмарки капає
Дощ.
дощ. Так, яка нам буква потрібна, діти? З'ясуємо.
Дві перші.
Перші дві нам не потрібні. Залишається одна буква. Ща. Написали. Так, це ягоди. Як вони називаються?
Малі.
Народи.
Малина.
Малина. Так, малина.
Малина.
Четверта, п'ята і шоста букви в слові малина. Підказуйте.
Спадщина.
Три останні букви И, Н, А.
А.
Вийшло слово
Щина.
спадщина. Що ж таке спадщина, діти? Це цінності, що залишилися від попередніх часів. І ось про це ми з вами дізнаємося далі. Перегортайте аркуш. Прочитаємо довідку від адаптера разом з диктором.
Ти вже знаєш, що ЮНЕСКО – це міжнародна організація, яка сприяє розвитку культури та збереженню культурних і природних пам'яток. Видатні пам'ятки, що мають надзвичайну цінність, уважають надбанням усього людства. Ці об'єкти є світовою спадщиною ЮНЕСКО.
В Україні вісім об'єктів внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Одним із таких об'єктів є Чернівецький університет.
Прочитали? А тепер прочитаємо разом. Подивіться на екран. Вмикайте мікрофон. ЮНЕСКО – це
ЮНЕСКО
ЮНЕСКО – це міжнародна
міжнародна організація,
міжнародний звернення
організація, яка
яка
я
сприяє
сприяє розвитку культури,
ви ку
збереженню
ще
збереженню культурних і природних пам'яток.
дню і природних пам'яток.
Видатні пам'ятки,
Видатні пам'ятки,
що мають звичайну цінність,
що мають чанці,
уважають надбанням
вважають на пання
усього
усього
людства.
людства.
людства. Ці об'єкти є,
Є світового
є свій
Так, світовою спадщиною ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО. В,
Скільки ж об'єктів ЮНЕСКО в Україні? Читаємо речення, яке виділене червоним кольором.
в Україні вісім об'єктів
В Україні
В
вісім
внесено до
Україні сім об'єктів внесено до
об'єктів внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
світової спадщини ЮНЕСКО.
Підкреслимо в цьому реченні числівник, що позначає кількість об'єктів ЮНЕСКО в Україні. Ксюша нам ще раз прочитає це речення, а ми підкреслюємо числівник. Прошу, Ксюша.
В Україні вісім об'єктів внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Отже, який числівник ви, діти, підкреслили?
Вісім.
Вісім. Так, розумнички. Отже, ми з вами дізналися, що ЮНЕСКО – це міжнародна організація, яка сприяє розвитку культури та збереженню культурних і природних пам'яток.
Відвідаємо Чернівецький університет. Роздивіться світлини з приміщення резиденції і переглянемо відеофрагмент. Так, я бачила ваші акції, ви показували під час перегляду відеофрагменту. Так, дійсно, обов'язково, якщо буде можливість, відвідати цю резиденцію і помилуватися красою. А ми з вами продовжуємо працювати у зошиті на сторінці двадцять дев'ять. Прочитаємо речення і поставимо за зразком питання до виділених слів і позначимо частини мови. Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
Будівництво
Будівництво резиденції митрополитів тривало вісімнадцять років.
роз Митрополів тривало. Митрополитів тривало вісімнадцять років. Покрівлю
Будівель викладено кольоровою черепицею.
будівель викладено кольоровою черепицею. Її орнамент нагадує орнамент українських народних килимів.
Орнамент нагадує орнамент українських народних Чернівецький університет – один із
Чернівецький університет один із восьми об'єктів ЮНЕСКО в Україні.
об'єктів ЮНЕСКО в Україні. Пропоную вам розглянути світлини на сторінці двадцять вісім. Чи схожі орнаменти на дахах резиденції з народним орнаментом?
Так.
Так, а що вони нагадують? Орнамент українських народних килимів. Ось така краса. Повертаємося знову до нашого тексту. Читаємо перше речення. Будівництво, виділене слово, відповідає на питання «що?». Яка це частина мови?
Іменник.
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 Розумничка, Ксюша. Тривало. Читаємо запитання.
Що робило?
Що робило? Яка частина мови?
Дієслово.
Дієслово. Далі виділене слово вісімнадцять. Поставимо запитання до слова вісімнадцять.
Це числівник.
Так, це числівник. А на яке запитання відповідає числівник вісімнадцять?
Тільки.
Скільки? Так, пишемо запитання скільки і пишемо числівник. Так, читаємо речення з другого абзацу. Покрівлю будівель викладено кольоровою черепицею.
Покрив.
Черепиця – це такий покрівельний матеріал у вигляді пластинок або плиток. Отже, виділене слово покрівля.
Що черепиця?
Ставимо питання. Ксюш, Соломійка, не почула тебе.
Що?
Що? Ксюша, погоджуєшся, в тебе рука?
Так, погоджуюся.
Пишемо.
Іменник.
Так, питання що? Частина мови, іменник. Частина мови, яка відповідає на питання хто, що.
Іменник.
Ці...
Іменник.
Так, це іменник. Отже, діти, ми з вами відвідали Чернівецький університет, милувалися красою, яка там збереглася або відреставрована. І на завершення нашого уроку дайте відповіді на запитання, складені Аєю до теми уроку. Скільки об'єктів ЮНЕСКО в Україні?
Маша Улахлив, ми підкреслювали цей числівник.
Вісім. Вісім.
Говоріть всі разом, вмикайте мікрофон.
Я ж кажу вісім.
Вісім.
Скільки об'єктів
Так.
Вісім.
ЮНЕСКО в Україні?
Вісім.
Дякую. Які пам'ятки вважають надбанням людства? Вмикайте мікрофон. Видатні пам'ятки, що мають надзвичайну цінність, вважають надбанням всього людства.
Видатні пам'ятки, що звичайно дбання всього людства, ці об'єкти світової
ЮНЕСКО.
Ці об'єкти є світовою спадщиною ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО.
Що нагадує орнамент, утворений черепицею на дахах Чернівецького університету?
О, ЮНЕСКО.
Ми в тексті з вами працювали і дізналися. Вмикайте мікрофон. Орнамент нагадує
Момент дієслово, що робить
орнамент українських народних
Парламент українських
народних клими.
килимів.
килимів.
Подобалася вам, діти, екскурсія до Чернівецького університету?
Так, сподобалося.
На наступному уроці ми з вами відвідаємо Хотинську фортецю.